Доброго дня, ми з України. Сподіваюсь, це відео <laughs> загрузиться швидко. Подивимося, яке воно буде довге. І так, ви просили мене вчора після розкладів зробити на Західну Україну, тобто з Білорусі, тобто кордон з Білоруссю. Що чекати від білорусів? Вже сьогодні я чула таке, що білоруси звинувачують Україну у підготовці ударів. А ви знаєте, в мене таке враження, що це все привід, щоб нас трошечки, щоб мати привід по нас гатити. Тому я вирішила таки зробити на кордон з Білоруссю. І так, дивимося, що там зараз наразі за обстановка. Ви знаєте, підготовка там окупірувалася конкретно. Дійсно, у них нагнітається якийсь страх. Якийсь страх. Дійсно, вони бояться, що ми, що ми можемо влупити в них. Вони же ж всю війну щось гатять, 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 гатять. Вони бояться зараз, ви знаєте, що а, можуть вгатити на нас, що ми можемо дати ответочку. Давайте б краще подивимося, чи у них страшенний страх, до речі. Ну і це не тільки страх, але вони і розуміють, що а, вони ж гатили, а що нам не можна? Вони поняли це після моста. У мене таке враження, що вони зрозуміли, що українці зараз можуть все. Да. Да-да-да, вони зараз конкретно. Українці зараз, бачите, лаври пожинають, тобто зараз і наступають, і е, у, у великій кількості йдуть вперед, і білоруси зашевелились. Тепер будемо дивитися, чи, що чекати від білорусів. І я, в принципі, і чула від вас якісь там дрони іранські, але вже чула, що і наші молодці навчились їх відбивати. Тепер дивимося, що чекати наступним часом, найближчим часом. Це тиждень, два, максимум місяць від білорусів. Далі буде йти накопичення, до війни готуються. Буде. Але будуть намагатися ситуацію, накопичення буде йти далі, їхніх там дронів, там це. Е, нічого незвичного зараз не буде, так як і було до цих пір. Єдине, що я бачу, що будуть создавати видимость, що все спокійно, все хорошо. Тепер я хочу бачити, бо Західна Україна сполошилася.
М, да. Ви знаєте, я так скажу. Я бачу тут, може щось бути від білорусів, ви знаєте, по Західній Україні. Можливо, дійсно ці дрони будуть запускати. В них там накопичення, в них якісь обязательства перед Росією, я так думаю. Тут, ви знаєте, дві країни домовилися. Випав дьявол і а, три меча. Це недобрі карти. Тут домовленість двох держав, тобто Білорусі і Росії, зробити якусь западлянку. Ви знаєте, буде щось. Щось буде, щось вони задумали. Можливо, дійсно ці дрони. Давайте я трошечки розгорну, подивлюся, що це може бути ось це. Решта мене не так цікавить. Давайте я так зберу. Я так зберу, а ще краще, а ще краще я візьму. Да-да-да, там щось має бути. Я візьму іншу колоду. Ах. <clears throat> Мою Грааля візьму. Подивимося, давайте. Не дуже мені це. Оце мені не подобається, дійсно. Що це таке? Це або дрони, це або якісь бомби, це або ще щось. Ви знаєте, в них вже настільки накопичилося зброї там, що і вони дійсно готують щось. Це підготовка йде повним ходом, домовленість, ще раз наголошую, це була домовленість з Путіним. Верніше, Лукаше, Лу і Пу. Лу і Пу. Картопляник з Пуйлом домовилися. Там конкретні. І м якусь подлянку. Мені, от я вам кажу відверто, мені ось це не подобається. Це навіть, ну, і провокація якась, і якась, знаєте, це може бути і щось хімічне, мої дорогенькі, тому що диявол, він і місяць тут вийшов в нас, кубки, так? Це може бути якась хімія, якась... Давайте я ще розкрию. <clears throat> Угу. Да, щось, щось хімічне може бути. Це привід, тобто, що ніби ж то українці готуються, от ми їх е- чи потравити захочуть, щось з водою пов'язане. Хімія. Хімія — це може бути вода, а може бути м- якась хімічна може бути зброя. Ну, на ядерку це не похоже. Я не знаю, чи Білорусія має ядерну зброю, щоб гатанути по ем, Західній Україні. Я дивлюся саме Західну Україну, тому що Західна Україна найближче до Білорусії. Якось так. Щось буде, мої дорогі. Я не можу розібратися, що конкретно як буде. Бо, знаєте, я собі навіть уявити таке не можу. Ось, але карти е, показують, що десь так до місяця, ну це вже приділ до місяця, да? До листопада, жовтень, листопад. Щось вони, щось вони видумують, готуються до чогось, дійсно. Накопичення у них, знаєте, як порохова бочка. Вже настільки заповнені вони там і підготовлені в лапках, але в тому плані, що там іде дійсно нехороші дії якісь проти України будуть. Щось будуть вони робити. Давайте подивимося. Давайте я запитаю, що вам робити. Чим захищатися? Порада вам, тим, хто можуть постраждати. Бро. Хто може виїхати? А ви знаєте, що Таро каже? Не переймайтеся. Знаєте чому? Я зараз вам скажу. Я зараз вам скажу. Люди, які страх мають, якщо це дійсно хімічна зброя, люди ті, які страх мають, ті будуть і, як це сказати, на тих і нападете. Дивіться, чим більше людей про це думає, чим більше людей це підхоплює, хто дивиться зону пробуждення, хто дивиться Сімейку Адамсів. Ми про це вже дуже-дуже давно. Я з самого початку війни про це говорю. Накопичення негативної енергії дає силу ворогові більше нападати на нас. Щоб ви розуміли, все в нашому світі енергія. Все це каркас. Будемо ми про це думати повним ходом, воно повним ходом і прийде. Не думайте про це. Ми вже про це говорили. І про Київ, я пам'ятаю, наступного наступу, ну, повторного наступу не було. Хоча багато хто з знаменитих тарологів кричали, що буде повторний наступ на Київ. Я казала, що не буде. Ви пам'ятаєте, це вже декілька-декілька місяців тому. Так само і тут, мої дорогі. Так вони готують. Але чи вони це зроблять, ми повинні просто це енергетично не приймати. Що це значить? Страх притягує оцю херню. Вибачте, що я так кажу. Страх притягує ту енергію. Будете спокійно, нормально жити, готуватися до зими а, без страху. Але кожна людина має свій страх, розумієте? А страх є страх, він не вибирає. Ось. Постарайтеся піднятися на високі вібрації, і тоді це може оминути. Ось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вечора, дня, ночі, мирної ночі. Слава нашим Збройним силам і все є Україна. Разом до перемоги.